Мер Моршанська на Росії втішив сестру контрактника, який загинув в Україні. Сказав він наступне. Загинув він за всіх нас, щоб були спортивні майданчики, щоб міст наш нарешті відремонтували, щоб набережна у нас була.
В кабинете главы Моршанска Алексея Банникова состоялось вручение Ордена Мужества сестре участника СВО Виктора Щербакова. Контракт наш земляк подписал в 2023 году. В декабре прошлого года погиб смертью храбрых в ходе специальной военной операции.
Прекрасно понимаю, что погиб он за всех нас. Чтобы у нас был этот солнечный день, чтобы наши дети сейчас отдыхали в летних лагерях, чтобы город наш благоустраивался, чтобы были спортивные площадки, чтобы мост наш наконец-то отремонтировали, чтобы набережная у нас была. Вот за все за это погиб ваш брат. Он наш герой, память его навсегда останется в нашем сердце. Держитесь.
Мало того, що Байден всі кнопки в ліфтах на Росії попідпалював, так ще він і не дав можливості будувати спортивні майданчики та мости ремонтувати тій Росії. Я нагадаю, що Росія так сильно хоче побудувати спортивні майданчики, що вже угробила від 450 до 700 тисяч своїх військових росіян. Про це пише видання The Economist з посиланням на Міноборони США, яке зазначає, що такі втрати Росії перевищують усі, яких зазнала країна-агресор після Другої світової війни.
Це означало б, що від 462 тисяч до 728 тисяч російських солдатів були виведені з ладу до середини червня. Це більше, ніж передбачувана кількість російських сил вторгнення в лютому 2022 року. Французькі та британські офіційні особи вважають, що близько 500 тисяч росіян були важко поранені або вбиті до травня. Втрати людей у віці від 45 до 49 років були найбільшими. За останніми оцінками, приблизно 2% усіх російських чоловіків у віці від 20 до 50 років, можливо, були або вбиті, або важко поранені в Україні з початку повномасштабної війни.
Ну, я нагадаю, що всі ці росіяни, за логікою мера Моршанська, загинули за те, щоб російські діти відпочивали в таборах. Тепер можна сказати точно, не дарма Путін викосив так багато росіян, бо російські діти будуть з гордістю відпочивати в КНДР.
Росія відправить групу дітей на відпочинок до Північної Кореї, оскільки там хороші умови. Про це пише РІА Новості з посиланням на главу «Движение первых» Григорія Гурова. За його словами, перша група російських дітей вирушить у північнокорейський аналог Артека вже наприкінці липня. При цьому організатори запевняють, що вони чекають на велику кількість охочих, оскільки в КНДР для дитячого відпочинку хороші умови. Слід додати, що кремлівська пропаганда ще в лютому хвалилася тим, що російські туристи знову почали їздити на гірськолижні курорти до КНДР. У квітні також повідомлялося, що російські туристи цього літа зможуть відпочити на пляжах Північної Кореї.
Та там насправді і для дорослих дуже хороші умови, так що їжджайте, як то кажуть. А взагалі-то, якщо, ну, серйозно пройтися по тому, що там той мер Моршанська сказав, а він же ж яку логіку тут застосовує? Ця логіка, от, ну, для нас вона абсолютно смішна, але там обробляють населення вже не один рік, що от НАТО – це ворог, Америка – це ворог, що всі нападуть, і начебто, от, ну, от я ретранслюю ту логіку, начебто, якщо вони б не запровадили це повномасштабне вторгнення, як вони його називають СВО, то взагалі б нічого там від Росії не залишилось. Ну, от просто подумайте, ядерна держава, яка постійно погрожує всьому світу, у неї дуже багато ядерної зброї, каже про те, що якщо б там якийсь чувак з Моршанська не погиб, то вони б не построїли міст, дитячий майданчик, тому що їх захопили. Ну, от ви розумієте, як дуже сильно спотикається вся ця пропаганда. Абсолютно, ну, тобто він говорить це людині, яка втратила свого родича, і говорить те, що абсолютно алогічно, і те, що взагалі-то суперечить тому, що говорить сам Путін. Ну, от така недолугість, вона продовжується. І от дуже показово, що ця ядерна держава, яка постійно всім погрожує, дуже чогось боїться. Постійно боїться, що хтось на неї нападе, що якийсь там постійна оця пропаганда, яка каже, що 4 хвилини підльот ракети до Москви, що бази НАТО в Києві. Чого ви боїтесь? У вас ядерне озброєння. Що вам, мало чогось? Ну, звісно, друзі, ми знову повертаємося до цих питань, до яких постійно повертаємося. Там логіки шукати не варто, потрібно просто захищатися. Те, що роблять наші військові. І ми дуже їм дякуємо за це, захисникам, всім нашим захисницям, їх сім'ям. Це насправді дуже велика і серйозна трагедія для всіх нас.